Шановні колеги, у відповідності із законом України про місцеве самоврядування в Україні звітую про свою роботу за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, за напрямками нашої роботи. Бюджет. Звітний період надзвичайно складний щодо виконання планових показників бюджету. Нагадуємо, що в дві тисячі двадцять п'ятому році ми ввійшли із залишком у сумі шістнадцять цілих чотири мільйона гривень, який ми разом з вами розподілили на виконання програми підтримки Збройних сил України. За підсумками шести місяців бюджет виконано на сто два цілих шість десятих відсотка. Ми з вами щомісячно проводимо сесії, на яких відкрито обговорюємо напрямки використання коштів від перевиконання бюджету та перерозподіл коштів. Найбільша галузь, яка потребує постійної уваги, це житлово-комунальне господарство. У цьому році ми вже витратили рекордну суму на ремонт та утримання доріг. Весною виконано роботи з грейдерування та підсипки доріг на всіх ділянках, де були заявки. Як я й обіцяв, вже з травня ми працювали у цьому напрямку. Спочатку пневмоструменевим методом ми відремонтували дороги у громаді на суму п'ять цілих одна десята мільйонів гривень. Це такі дороги, як у місті Зміїв, вулиця Соборна, Садова, Покровська, вулиця Адміністративна, вулиця Донецька, вулиця Вишнева, Широнінців, вулиця Донецьке шосе, Нижня, Бутівська, Рога-, <clears throat> Рогатинська, вулиця Лісна, вулиця Залізнична та провулок Залізничний, вулиця Соколівське шосе, вулиця Таранівське шосе, вулиця Зміївська, вулиця Конституції, вулиця Степова, вулиця Пушкарьова, вулиця Іванової, вулиця Слюсаренка, вулиця Селянська, вулиця Жовтнева, вулиця Зоряна, провулок Квітучий, селище міського типу Зідьки, вулиця Ковтуна, селище Тимченки, вулиця Набережна, селище Донецька, вулиця Лугова, Бірки, вулиця Миру та від вулиці Центральної до вулиці Миру до автогаражу. Потім, за домовленістю з державним підприємством «Дороги Харківщини» на умовах співфінансування ми приступили до ремонту доріг Зміїв-Мохнач вісім кілометрів та Зміїв-Артюхівка шість кілометрів. Загальна вартість цих робіт близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Нам залишилося платити близько чотирьох мільйонів гривень комунальному, <clears throat> комунальному підприємству «Зміїв-сервіс». Тобто була домовленість між державним підприємством «Дороги Харківщини» про те, що у нас дві дороги і під'їзд до села Бірки. Це дороги Зміїв-Артюхівка, Зміїв-Мохнач, де на себе взяли зобов'язання саме державне підприємство «Дороги Харківщини» відремонтувати за власні кошти Зміїв-Артюхівка, а ми з вами за, за рахунок місцевого бюджету профінансували ремонт дороги, та, що проходить по території Зміївської громади, Зміїв-Мохнач. Ми, ми відновили практику будівництва нових водогонів і вже введено в експлуатацію новий відрізок магістралі у селищі Зідьках. Це ще сто абонентів. Зараз працюємо над забезпеченням водою амбулаторії. Тобто Донецьке шосе ми закінчили повністю, а такі вулиці, як Весняна, перевулок Шкільний, вулиця Миру, сьогодні йдуть також Будівельні роботи щодо підключення нових абонентів. На дев'яносто відсотків відключені, підключені сім модульних котелень, які ми придбали за міжнародні кошти в кінці минулого року. Але нагадую, що монтаж обладнання був за кошти міського бюджету. І на сьогоднішній день ми активно працюємо над, над тим, щоб до початку опалювального сезону всі котельні працювали вже на постійній основі. Наразі триває реалізація проєкту щодо модернізації центральної котельні. Вже виконані роботи по ремонту тепломережі в геріатричному пансіонаті. Загалом підприємством «Зміївтепло» виконано усі заплановані роботи по підготовці до опалювального сезону. В центральній районній лікарні залишилось замінити частину тепломережі. Матеріал, матеріали, які були надані міській раді благодійною організацією, сьогодні вже на балансі е, відповідних профільних підприємств, і такі роботи ведуться. Перше за останні десятки років нам вдалося реалізувати проєкт по ремонту дахів на багатоповерхівках. Повністю відремонтовано дах по вулиці Вишневій, один. Упевнений, що це тільки початок. Зараз приступаємо до ремонту даху по вулиці Лиманській, п'ятнадцять. Це приміщення нашого колишнього готелю, там, де перебуває пенсійний фонд. В планах ще до кінця року зробити ремонт покрівлі в амбулаторії в селі Бірках. Відновили напрямок роботи щодо ремонту внутрішньоквартальної дороги. Наразі вже розпочаті роботи за адресою Соколівське шосе один. Причому зазначу, що матеріали згідно з проєктом закуплені шляхом проведення тендерних процедур, а роботи ведуться нашим комунальним підприємством «Зміївсервіс». Тобто ми з вами на протязі цих останніх років щодня працювали над тим, щоб забезпечити «Зміївсервіс» відповідним е, обладнанням і механізмами. Сьогодні на, на, на базі «Зміївсервіса» повністю сформована бригада, яка може самостійно робити внутріквартальні дороги, що втричі зменшує собівартість одного квадратного метра е, таких доріг. І сьогодні ми вперше приступили е, дорога, якщо це заїзд до школи-інтернат е, від Мрії з, зі сторони колишнього Пролетарського на, на, на сьогодні Соколівське шосе. Можливо, непомітним, але вкрай важливою залишається роботу з благоустрою громади. Покос трави, вирізка хащів, видалення аварійних дерев, прибирання, висадка квітів робить нашу громаду привабливою. Також встановлено нових лавок на суму майже сто тисяч гривень, урни паркові на суму десять тисяч гривень, біотуалети дев'яносто вісім тисяч гривень. Охорона здоров'я. Навесні закінчив, закінчився ремонт укриття поліклінічного відділення за кошти державного бюджету. Ми фінансували проєктні роботи, наразі готуються документи щодо проєктування ремонту укриття в Ц Р Л, Центральній районній лікарні. Ремонт приміщення під К Т також завершено. Наразі чекаємо інженерну групу по налаштуванню. На сьогоднішній день е, е, очікуємо це до кінця цього місяця, що у нас вже приїдуть на, саме налаштовувати е, К Т.
Спільно з адміністрацією нашої центральної районної лікарні активно працюємо над пошуком небюджетного фінансування та допомоги. Від різних фондів та благодійних організацій отримано лікарських засобів на суму п'ятсот тринадцять тисяч гривень, продуктів харчування шістсот десять тисяч гривень, медичне обладнання, такі як стерилізуючий апарат, електрокардіограф, дефібрилятор, електрохірургічний апарат, коагулятор, ультразвукові діагностична система та інше, меблі та комп'ютерна техніка на суму більше десяти мільйонів гривень, автомобіль. За рахунок благодійних коштів проведено капітальний ремонт трьох санвузлів, замінено п'ятдесят дверей, проведено поточний ремонт в травматологічному відділенні, воно сьогодні має сучасний вигляд. В лікарні розпочав роботу фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Фахівцем було надано велику кількість консультацій з питань отримання медичної допомоги, проходження лікування та оформлення необхідних документів військовим, які лікуються в нашій лікарні. Забезпечено їх психологічну підтримку, роз'яснення та інформування щодо соціальних гарантій та пільг. Первинна ланка. Продовжується робота по будівництву Таранівської амбулаторії. Наразі за весь період дві тисячі вісімнадцятого року профінансовано робіт на загальну суму двадцять один мільйонів гривень. При загальній вартості проєкту станом на листопад дві тисячі двадцять четвертого року тридцять два мільйона гривень, сімнадцять, тридцять два мільйона гривень сімнадцять тисяч гривень. Вкотре наголошую, це офіційна інформація. Встановлено сонячні панелі на Чемужовській амбулаторії потужністю сім кіловат в літній період продемонстрував, що п'ятдесят відсотків економію дає встановлення саме сонячних панелів. При вчасному і повному обсязі фінансування усі свої фінансові зобов'язання ми виконуємо. Протягом звітного періоду підприємство співпрацювало з благодійними організаціями. Результатом такої співпраці стало покращення матеріально-технічного стану центру та отримання численної благодійної допомоги на суму більше мільйона гривень. Таким чином, від, за перше півріччя загальний бюджет галузі охорони здоров'я склав кошти ен це зе у сорок дев'ять мільйонів гривень, майже п'ятдесят, місцевий бюджет десять мільйонів гривень, благодійна допомога двадцять два мільйона. Тобто галузь охорони здоров'я була профінансована взагалі, це первинна і вторинна ланка, на суму понад вісімдесят мільйонів гривень. У двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році в Зміївській громаді функціонують чотирнадцять закладів загальної середньої освіти. З метою забезпечення підвищення якості освіти, економічної ефективності функціонування закладів освіти, приведення освітньої мережі у відповідність до вимог законодавства через недостатню неповне-, наповненість класів відповідно до затвердженого плану оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти було прийнято рішення Зміївської міської ради про ліквідацію комунального закладу Зміївська гімназія номер один Сузір'я з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. На початок нового навчального року функціонують тринадцять закладів середньої освіти, десять ліцеїв та три гімназії. Також функціонують шість закладів дошкільної освіти, один заклад позашкільної освіти, Центр дитячої юнацької творчості, інклюзивно-ресурсний центр продовжує свою роботу, Центр професійного розвитку педагогічних працівників.
Кількість учнів за двадцять четвертий двадцять п'ятий рік становить три тисячі вісімсот вісімдесят дев'ять, на початок двадцять п'ятого двадцять шостого року три тисячі сімсот тридцять один. Кількість вихованців по дитячих садках двадцять четвертий двадцять п'ятий рік шістсот сімдесят сім, на початок двадцять п'ятого двадцять шостого року п'ятсот п'ятдесят дев'ять, з них сорок два В П О. Всі заклади освіти забезпечують здобуття освіти дітям, які на цей час проживають на території Зміївської територіальної громади та за її межами, в тому числі і дітям з числа внутрішньо переміщених осіб, які перебували, перебували, <clears throat> прибули до нашої громади. Повну загальну середню освіту у двадцять четвертому двадцять п'ятому році, році здобули двісті шістдесят шість випускників одинадцятих класів нашої громади. сорок два з них отримали свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти з відзнаками про досягнення у навчанні. Приємно відзначити, відзначити, що дві наших, два наших заклади у сотні найкращих за підсумками двадцять п'ятого року. Це Тимченківський ліцей двадцяте місце і Бірківський ліцей сорок сьоме місце. Продовжується робота щодо облаштування укриттів у загальному закладах освіти Зміївської міської ради. Триває капітальний ремонт захисної споруди проти протирадіаційне укриття для комунального закладу Чемужівський ліцей Зміївської міської ради. Завершення будівництва робіт планується у грудні двадцять п'ятого року. Загальна вартість проєкту разом з благоустроєм території складає сорок два і сім мільйона гривень. Загалом виконано сорок п'ять відсотків робіт на суму п'ятнадцять мільйонів гривень. Наразі триває тендер для продовження робіт з реконструкції. Також триває нове будівництво захисної споруди цивільного захисту комунальному закладі Зміївський ліцей номер два Зміївської міської ради. Функції замовника та виконання робіт по даному об'єкту делеговані департаменту, департаменту капітального будівництва Харківської обласної військової адміністрації. Відповідно до проєкту, завершення будівельних робіт планується також кінець двадцять п'ятого року. Продовжувалась робота і щодо забезпечення необхідним обладнанням та покращення матеріально-технічної бази закладів освіти. Для забезпечення роботи закладів освіти було здійснено необхідні поточні та капітальні ремонти, придбання відповідного обладнання та матеріалів, у тому числі поточний ремонт системи водопостачання Зміївський ліцей номер два у сумі сто шістдесят три тисячі гривень, поточний ремонт частини покрівлі, а саме аварійно-відновлювальні роботи в комунальному закладі, закладі Велетенський ліцей у сумі сто шістдесят вісім тисяч гривень, капітальний ремонт частини покрівлі комунального закладу Борівський ліцей у сумі е, півтора мільйона гривень, капітальний ремонт котельні з встановленням котлів опалювальних тривалого горіння комунального закладу Борівський ліцей імені Сергія Закури у сумі сімсот сорок сім тисяч гривень, капітальний ремонт частини покрівлі Е, комунального закладу Велетенський ліцей у сумі п'ятсот шістдесят вісім тисяч гривень. Капітальний ремонт частини покрівлі у комунальному закладі Зміївська гімназія номер один Сузір'я у сумі п'ятсот дев'яносто три тисячі гривень. Управлінням соціального захисту населення Зміївської міської ради ведеться системна робота, спрямована на підтримку соціально незахищених верств населення. Прийнято три тисячі двісті сімдесят чотири заяви на отримання всіх видів соціальних допомог. Наголошую, наголошую, що ми тільки приймаємо документи, а подальше вони опрацьовуються та приймаються по ним рішення відділом соціальної допомоги, компенсацій та пільг номер, номер один управління соціального захисту населення Чугуївської районної державної адміністрації та відділом обслуговування громадян номер сім сервісний центр Пенсійного фонду України. Видано тисячу двісті сімдесят дві довідки про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб. Надано одноразову адресну грошову допомогу громадянам, які зареєстровані на території Зміївської територіальної громади, одноразову матеріальну допомогу громадянам, які зареєстровані на території Зміївської громади. Призначено п'ятсот тринадцять особам на суму мільйон сімсот сорок дев'ять тисяч гривень. З визнанням безвісно відсутнім, захопленням в полон військовослужбовцям або зі смертю осіб внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі у бойових діях або забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, далі захисника чи захисниці України, одному члену сім'ї загиблого, померлого, е, захопленого або полону, або безвісно відсутнього військовослужбовця у разі їх реєстрації або реєстрації загиблого, полоненого або безвісти відсутнього військовослужбовця на території громади, надано шістдесяти трьом особам на суму шістсот тридцять тисяч гривень. На часткове відшкодування або фінансування витрат, пов'язаних із виготовленням, придбання та встановленням надгробних пам'ятників загиблим, померлим військовослужбовцям, громадянам, матеріальну допомогу понад надано двом, двом особам на суму сорок тисяч гривень. Одноразову адресну, адресну допомогу на період дії воєнного стану та в межах можливості міського бюджету окремим категоріям громадян, які зареєстровані на території Зміївської територіальної громади, на придбання твердого палива надано дев'ятнадцяти особам на суму двісті двадцять вісім тисяч гривень. Для проходження відпочинку у цьому році направлено двадцять дев'ять дітей, які перебували особливої уваги на підтримки до М Д Ц «Артек». п'ятдесят шість дітей громади відпочивали в Чехії за рахунок чеської сторони. Міським, міським бюджетом було оплачено проїзд. У двадцять п'ятому році проведено визначення потреби у наданні грошової компенсації за належні для отримання Житлі, жилі приміщення деяких категоріям осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, а також членів їх сімей, відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер сімсот дев'ятнадцять та відповідно до рішення виконавчого комітету Зміївської міської ради, сім'ї осіб, осіб інвалідністю внаслідок війни другої групи взято на квартирний облік при Зміївській міській раді як таких, що потребують поліпшення житлових умов, та внесено до списків осіб, які користуються правом позачергового отримання житла. Трьом з них кошти субвенції з державних, з державного бюджету на виплату грошової компенсації зараховані на спеціальні рахунки. Відповідно до порядку користування коштів обласного бюджету та виплату щомісячної адресної грошової допомоги для покриття витрат на оплату житлово-комунальних послуг членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України, затверджено рішенням обласної ради від десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімсот тридцять п'ять. Для отримання щомісячної адресної грошової допомоги для покриття витрат на оплату житлово-комунального послуг у грошовій формі членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць прийнято двадцять вісім заяв. Також щомісячну допомогу з обласного бюджету отримують чотирнадцять дітей загиблих захисників нашої громади. Ми завершили встановлення алеї слави нашим героям в усіх населених пунктах. Зрозуміло, що поки йде війна, на жаль, гинуть люди, але тепер у кожному старостаті і в центрі громади є місця пам'яті. На наступний рік плануємо їх благоустрій. Будемо кожне, кожне місце з вами оцінювати окремо і приводити до ладу. Активно працює, працює наш ветеранський відділ. Захисників і їхніх сімей консультують, супроводжують, допомагають в оформленні документів тощо. За ініціативою міської ради був організований відпочинок ветеранів з інвалідністю риболовля. Хлопці були разом з родинами, відгуки тільки позитивні. Діти, діти загиблих захисників, учасників бойових дій е, на запрошення наших чеських друзів побували на відпочинку в Чехії. Обласна федерація футболу, яка очолює Олег Синєгубов, запросила дітей захисників у спортивний табір на Закарпаття. Наразі управління соціального захисту формує потребу у відпочинку дітей пільгових категорій. Станом на перше дев'яте двадцять п'ятого року структура комунальної установи Центр надання соціальних послуг Зміївської міської ради налічує дев'ять структурних підрозділів. Це відділення соціальної роботи, відділення соціальної допомоги вдома, відділення соціальної адаптації, відділення організації надання адресної натуральної допомоги, відділення центру життєстійкості, відділення стаціонарного догляду, відділення соціально-психологічної допомоги та відділення для батьків з дітьми, господарчий відділ. Це саме я ще раз зазначаю, що ми провели реорганізацію нашого сузір'я і вже в повному обсязі працює наш центр надання соціальних послуг. Протягом звітного періоду виявлено обслужено дві тисячі п'ятдесят осіб, які потребують різних видів соціальних допоміг та підтримки. Відділенням соціальної допомоги вдома виявлено та обслужено п'ятсот п'ятнадцять осіб, відділенням соціальної адаптації шістсот сімдесят п'ять осіб, відділенням соціальної роботи сімсот п'ять осіб. На обліку Відділення організації надання адресної нотаріальної допомоги перебуває сто п'ятдесят п'ять осіб, які потребують послуги нотаріальної допомоги. Прокату технічних засобів реабілітації, транспортні послуги з інших відділень установ послуги нотаріальної допомоги отримали сімсот шістдесят п'ять осіб. На обслуговування установи протягом восьми місяців перебували п'ятдесят чотири сім'ї, в яких батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків. Із них послуги з позитивним результатом отримали вісім сімей. Послуги соціального супроводу сімей, у яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, отримують тринадцять прийомних дітей Д Б С Т, в яких виховується сорок шість дітей. шістнадцять сімей опікуються опікунів, в яких виховується двадцять три дитини. Протягом двадцять п'ятого року в Зміївській громаді здійснювалися заходи, спрямовані на розвиток культури, фізичної культури і спорту, охорони культури, спадщини, туризму та дозвілля молоді. Діє мережа сорок закладів культури. Про освітню, освіту у школах естетичного виховання отримують сто вісімдесят чотири учні, тобто музикальна школа. Протягом травня-вересня двадцять п'ятого року на території Зміївської територіальної громади були підготовлені і проведені культурно-мистецькі заходи до усіх пам'ятних та святкових дат. Надовго своєю креативністю, щирістю та патріотичним духом запам'яталися, запам'ятаються День Конституції, День вишиванки, День Незалежності України, День пам'яті захисників України, День фізичної культури та спорту. Активною, цікавою та корисною є діяльність бібліотек та закладів культури громади. З травня місяця двадцять п'ятого року представники молодіжної ради при Зміївському міському голові, активні учасники програми розвитку Організації Об'єднаних Націй ПРООН, програма Enable, травень-жовтень двадцять п'ятого року, направлена на посилення молодіжних рад за участі уряду Данії. Активна молодь громади відвідує різноманітні заходи у рамках міжнародних програм, підтримки в тренінгах, відвідує літні табори лідерства. Бракує часу перелічувати багаточисельні спортивні та аматорські змагання, але перший турнір з футболу серед трудових колективів громади точно стане традиційним. Протягом півріччя на стадіоні «Авангард» проводилися матчі чемпіонату Харківської області з футболу серед ДЮСШ та футбольних клубів, чемпіонат Харківської області з футболу серед аматорських команд сезону двадцять п'ятого року, відкрита першість Зміївської територіальної громади з футболу двадцять п'ятого року та змагання на кубок Факасєва з футболу серед ветеранів, в яких взяли участь тридцять три команди, а це вже а це майже вісімсот двадцять п'ять спортсменів з всієї Харківської області. Понад двадцять дві тисячі глядачів за цей період часу змогли подивитися ці матчі. Вважаю, що це хороший напрямок дозвілля у цей непростий час. Шановні депутати, ця вся робота була б неможлива під, без підтримки начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, голови Харківської обласної ради Тетяни Єгорової Луценка, керівництва Чугуївської районної адміністрації і саме вас, депутатів міської ради. Саме ви є безпосередні учасники цього, усього цього процесу. Дякую за розуміння, підтримку та допомогу. Дякую.